Шановні колеги, шановні українці, національна ідентичність – одне з вершинних, тобто межових утворень, яке відображає особливий смислоохоплюваний стан людей як реальної спільності. Наголос на спільності означає, що ця сутнісна ознака є явищем розвивальним. По-перше, у часі, а конкретно у часі історії. А по-друге, цей часовий простір людей завжди наповнений певними властивими лише їм змістом важливої для них діяльності і відповідних духовно-моральних властивостей. У цьому значенні доцільно представляти людей у категорії народу, а останній, якщо він об'єднаний спільністю мови і території, внутрішніми рисами характеру, як основи самобутнісної культури, кваліфікуємо нацією. У такому сенсі доцільно вести мову про українську націю, тобто етнонацію. Тут національна ідентичність, що характеризується спільністю, відтепер набуває динамічного, діяльнісно-розвивального сенсу як національного уподібнення, як всезагального народного тяжіння до ідеалів цінностей, які пов'язані, більше того, спричиняються глибокою свідомістю та високими почуттями. Вони ж, ці параметри, в кінцевому підсумку апелюють до всієї нації. Тож така особистість має право заявити: «Я є нація, а нація – це я». Особистість, як суб'єкт національної ідентичності, стійко усвідомлює свою належність до української нації як творця духовно-культурних цінностей, формує на їх основі власні смислоціннісні утворення, що складають її вищий я-образ, і реалізує його у достойному, підкреслюю, житті. Прийнято вважати, що українська нація історично консолідувалася верховними цінностями соборності, самобутності, волі і гідності. Все ж, використовуючи принцип доповнюваності, вважаємо за необхідне більш глибоко проаналізувати верховну цінність соборності як символ нації, надати їй однозначного змістового функціонування як орієнтовної основи духовно спрямованої дії. У звичному вжитку під соборністю розуміється єдність цінностей певного етносу, взаємне духовне збагачення та розвиток.
Роблячи наголос на взаємності означеної цінності, на індивідуальному рівні доцільно зважати на те, що поняття соборності нації має своїм підґрунтям категорії український родоцентризм і групоцентризм. Цим Україна відрізняється від будь-яких націй. Якраз через вправляння у цих категоріях, як цінностях і загальних способах спільного життя, можливо піднятися до єдності національного рівня і утверджуватись у ній усьому українському народу. Ще раз наголосимо, що національна ідентичність як особливе соціальне явище має тенденцію до спрямованого становлення, тобто до розвитку. Відтак є всі підстави констатувати конкретні способи функціонування цього утворення або відповідні його механізми. Останні можливо розташувати у певній ієрархії, тобто послідовності, основою якої доцільно покласти рівень причетності як засіб утвердження національної ідентичності. Наскільки ми причетні до нації? Першим, тобто елементарним способом функціонування національної ідентичності виступає пристосування. За цього механізму нація, яка тяжіє до власної ідентичності, ще далека від оформленості у своїй місії всезагального сутнісного уподібнення. Це є ознакою того, що громадяни на індивідуальному рівні здійснюють власну життєдіяльність переважно у різних формах зовнішнього наслідування, підкреслюю, зовнішнього, сприймають широко усталені традиції трудових і міжлюдських відносин. Вичленення національної приналежності відбувається здебільшого за зовнішніми родовими ознаками та притаманними конкретній території способами мовленнєвої взаємодії. Тож уявлення громадян цього рівня способу функціональної національної ідентичності практично відбувається на основі фізично-комунікативних ознак, які не зачіпають національної своєрідності, а лише сигналізують про відповідну відмінність від представників іншої нації. Формується таким чином універсальна установка «свої, чужі». І якраз за цієї альтернативи така нація дотримується певних соціальних правил у соціокультурних поглядах і щодо себе, і інших, як не таких, як ми. Ми свої стає первинним символом членів суспільства, яке ще далеке від глибокого психологічного самоусвідомлення.
Наступним способом функціонування національної ідентичності є механізм безпосередньої належності до своєї нації. Відтепер поняття чужої нації виноситься за скобки власних національних переживань. Усі перипетії цього масштабу розглядаються громадянами у власних національних межах, і це головне. Тож нація як система на рівні усвідомлення стає відносно закритою, і цим самим розвивальні можливості всієї нації значно збільшуються. Однак згадане усвідомлення ще представляється лише як образ нації, не як сутність, а як образ нації, якому не дістає відповідної смислоспрямованої диференціації у національно-сутнісних характеристиках. Та, незважаючи на це, розвивається чуття єдиної національної родини, і певна особа вболіває за своє національне коріння, і воно за принципом емоційної індукції може ширитися на значний соціальний загал. Тут єдність як показник національного уподібнення ще функціонує як нерозчленоване національне бачення і відповідне ставлення, і лише вправляючись у такому національному світосприйнятті, її члени набувають практичного досвіду діяльності національної ваги. Розвивально досконалим способом функціонування національної ідентичності необхідно, шановні колеги, вважати механізм національної свідомості. Сутністю останнього є те, що вона безпосередньо зачіпає категорію духовності, яка вже панує в суспільстві, визначаючи певні національні діяння. Тож тепер поняття цінність стає інтегратором національної ідентичності, піднімаючи її на вищий ступінь. Прикметно, що за цим універсальним духовним утворенням утримується цілісна система конкретних національних конструктів. Однак усі вони у своїй єдності відображають національну специфіку, тобто такі вартості, що притаманні саме цій нації, хоча певні ціннісні елементи можуть бути співзвучними і з іншими націями. І ми тоді не вважаємо їх за чужими. Звичайно, що означений національний спосіб вимагає розвитку людини як досконалої особистості, як особистості, яка, використовуючи ці особистісні надбання, однозначно проєктує на рівні індивідуальної самосвідомості на прийняття ціннісних індикаторів, що презентують національну ідентичність. Ці індикатори, як духовні константи, і забезпечують сталий розвиток нації у теперішньому і є продуктивною основою для необхідного національного прогнозу, прогнозу на майбутнє і на ближче, і на далеке. Такої душевної проби нація у своїх згуртованих діяннях має сповна відчувати самоефективність, яка неодмінно переростає у почуття самоцінування. Нація повинна себе цінувати як утвердження у своїй справедливій національній гордості. Шановні колеги, розкриті нами способи функціонування національної ідентичності є важливі з огляду на конкретні теоретичні уявлення стосовно цієї проблеми. У той же час вони слугуватимуть необхідним підґрунтям для відповідних методичних програм формування зростаючої особистості як основі національної ідентичності. Дякую за увагу.